Помилка, яка вартує життя. На Прикарпатті з початку року під час пожеж загинуло 18 людей. Найпоширеніша причина займань, каже начальник головного управління ДСНС в області Володимир Чернецький, необережне поводження з вогнем. Здебільшого це неправильне використання відкритого полум'я, такого як свічки, сигарети чи газові плити. Також для розпалу вогню мешканці використовують вибухонебезпечні рідини та газ у старих балонах. Недбалість чи необережне поводження з ними може спричинити пожежу.
Нещодавно наш громадянин отримав 90% опіків від того, що користувався газовим балоном, який був вже непридатний до використання. Він просто випускав газ, і людина це не відчула, газ наповнив приміщення. Людина зайшла, вирішила розпалити, і в цей час стався вибух. І фактично вся одежа загорілася, людина отримала 90% опіків, зараз знаходиться в надзвичайно важкому стані в лікувальних закладах.
Загалом в області за півроку виникло близько тисячі пожеж, 20% з них у природних екосистемах. У період зернозбиральної кампанії, каже Володимир Чернецький, це питання стає особливо гострим, адже рятувальники продовжують ліквідовувати загоряння на полях, де аграрії спалюють післяжнивні залишки.
Вже є випадки пожеж на сільгоспугіддях. Це спалюють стерню, відповідно, пожежі розповсюджуються як і на зернові посіяння, так і на сільгосптехніку. Також є факти у нас пожеж комбайнів, це, зокрема, в Тлумацькій територіальній громаді. Також турбують пожежі на сміттєзвалищах, особливо коли це є стихійні сміттєзвалища, вони знаходяться як на території населених пунктів, так і поза межами населених пунктів. Також неодноразово в цьому році виникали пожежі в Ланчинській територіальній громаді, де є сміттєзвалище.
Рятувальники вкотре закликають прикарпатців не провокувати пожежі на відкритих територіях та дотримуватися елементарних правил безпеки під час перебування у природних екосистемах. Не варто спалювати суху траву, стерню та розводити багаття у лісі. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.